Не зі своєї волі вони віддали здоров'я і сили на чужих війнах. Нині нікому виставити рахунок, немає тієї державної машини, яка відправила їх до пекла у юні роки.
Наши власти, прежде всего исполнительные органы, за все эти годы стараются как-то ветеранов поделить. Вот это фронтовики, ветераны Отечественной войны, вот это афганцы, значит, а вот это еще кто-то там.
Цей поділ ветеранів-інтернаціоналістів ображає, тому що вони потребують соціального захисту не менше, ніж ті, хто брав участь у правильних війнах.
Я участник боевых действий, мне за это платят аж 40 гривен, доплачивают пенсию. Много ли это? Знаете, человек, который прошел войну, рисковал жизнью, а надбавка 40 гривен.
Матеріальна підтримка і ветеранів Великої Вітчизняної, і ветеранів-інтернаціоналістів залишається недостатньою. Піклуватися про героїв доводиться різним організаціям. У Київському міському палаці ветеранів не лише організовують концерти, а надають безкоштовно чимало корисних послуг, наприклад, юридичну консультацію.
Когда человек не может понять, какую же он пенсию должен получать, когда идет масса всякого рода, вроде бы как бы надбавок, а он ее не видит, но человеку надо куда-то обращаться, и проще всего, конечно, обратиться к нам во Дворец ветеранов, оно им ближе и понятней.
У медичній частині ветеранів консультують лікарі. Можна поміряти тиск, полікувати зуби, зробити ультразвукову діагностику. Кожному клієнтові потрібен індивідуальний підхід і особливе ставлення. Персонал для ветеранів добирається найкращий.
У нас есть ведущие врачи-терапевты, вот, которые работают у нас по совместительству, а так работают в ведущих организациях медицинских.
Допомога і послуги доповнюються й зустрічами, які організовують для ветеранів воєнних дій і конфліктів.
Нет таких мест, где им, я затрудняюсь сказать, где можно бы этим людям в возрасте встречаться. А у нас есть возможность организовать встречи, касательно любого коллектива, любой организации, любого направления, любого толка.
Законодавство передбачає низку пільг для ветеранів війни. Наприклад, інвалідам війни надається 100% знижка на квартплату, учасникам бойових дій – 75%, а учасники війни платять всього 50%. На жаль, пільги на житлово-комунальні послуги залишаються найдоступнішими, а от обіцяне законом санаторно-курортне лікування є нездійсненною мрією. Однак є думка, що вдосконалювати систему соціального захисту потрібно не за допомогою пільг, а підняттям рівня життя всього населення.
Общее социальное положение граждан в стране непосредственно влияет на социальное положение любого ветерана. Любого. Это тесно взаимосвязано. Если даже ветерану что-то там добавили, а с ним в семье, или даже не в одной квартире, а в другой живет там дети или внуки, они бедствуют, то ветеран же отдает им.
Нині покращення умов їхнього життя залежить від соціальної політики держави, зниження цін, зростання пенсії, безкоштовні медичні послуги – ці зміни ветерани відчують відразу.